На участь у зимовому кубку КВН, який відбувся у Полтаві цими днями, надійшли заявки від 45 команд із 22 міст України. Проте потрапити до складу учасників пощастило лише 17 командам із 12 міст.
У нас этот 2014 год такой, знаете, новое дыхание, экспериментальный год. У нас появилось два кубка, появился летний кубок и зимний кубок. Тот период, когда зритель хочет попасть на игру, но никаких турнирных соревнований не предвидится. Это лето и конец декабря. И мы придумали, чтобы обеспечить юмором качественным нашего любимого зрителя, придумали эти кубки.
Полтаву представляли одразу кілька команд-учасниць.
Мы общаемся, мы веселимся, и это показываем на сцене, передаем всем. То есть сами смеемся, сами развлекаемся, отдыхаем, и зал отдыхает.
Дехто із веселих та кмітливих не припиняв жартувати і під час інтерв'ю. Це ваш повний склад?
Не. Не все доехали.
Да, я просто не интересуюсь командой, ребята интересуются, я не знаю. А мы сегодня в черном.
Да.
Все, это все. Не, нет, просто в черном красиво. Мы сразу худеем. Оно утончает черты лица.
Они.
Окрім гравців із Кременчука, Харкова, Києва, Донецька та інших міст України, у зимовому кубку КВН взяли участь і кмітливі та винахідливі із Польщі.
Мы сначала хотели пойти в химию, но с химией не срослось. Вот.
Рэп мы хотели петь.
Потом в рэп хотели уходить. В итоге остановились на КВНе. Вот. Ну, Манхатицы маленький городок, поэтому у нас или на завод, или в КВН. И мы решили в КВН.
А еще у вас очень крутой микрофон.
Можно я потрогаю?
Да, можно потрогать?
Команди боролися за головний приз – пінгвіна у золотому. Він дістався гравцям із Харкова. Друге місце, тобто пінгвіна у світлому, отримали кмітливі та винахідливі із Прилук. А от третю сходинку посіла команда Полтавської аграрної академії, забравши з собою пінгвіна у чорному.